Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви на каналі Ukrainian Fragrance Community, і як завжди з вами Юра. Але сьогодні, друзі, я знову не сам, а з особливим гостем, українською парфумеркою, засновницею бренду Sentire Parfums Натою Дишлюк.
Всім привіт!
І ми записуємо підбірку Нати, те, що вона носить більше всього взимку. Отож, додивіться це відео до кінця. Це дійсно цікаво, що саме парфумери носять взимку. Просто інформація. Друзі, сьогодні дванадцяте листопада, і ми сьогодні з шампанським.
дванадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року моє життя розділилося на до та після. Це було дуже важке рішення, до якого йшла кілька місяців. У дві тисячі сімнадцятому році з'явився дуже маленький на той час бренд Sentire, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році я вже готувалася до запуску першої лінійки.
Угу.
А на початку двадцятого року з'явилося перших п'ять ароматів у продажу. Так, насправді, крізь терни до зірки я дуже щаслива, що я маю нагоду зараз сидіти тут і розмовляти про аромати, про парфумерію, про свої аромати. І я дякую кожному глядачу, тобі, всім причетним до ароматів, бо без вас не було б мене. Ви мене надихаєте на створення нових ароматів.
А ти знаєш, Ната, я хочу тобі сказати, коли ти станеш всесвітньо відомою, а ти обов'язково станеш, ти колись напишеш про це книгу.
З задоволенням.
І згадай мене, був такий Юра, Ukrainian Fragrance Community, ми записували з ним.
З задоволенням.
Друзі, тому сьогодні буде маленький феєрверк. Я тебе вітаю.
Дякую.
Так, і сподіваюсь, це відео принесе не тільки глядачам багато нового, але й тобі багато позитивних емоцій.
Дуже дякую. І дякую усім, усім глядачам. Я вас дуже люблю. Дякую за любов до парфумерії.
Так, а, а я тобі дякую за те, що створиш такі філігранні аромати. Отож, парфкотани, поїхали!
Поїхали!
Друзі, і перший аромат в колекції від Нати, те, що вона носить більше всього. До речі, друзі, я цього аромату ще не чув. Від бренду Sentire, від скромної Nata Dyshliuk, Winter Cologne.
Так, це було лімітоване видання, яке ми створили минулого року. Він квітковий. Чому він Winter Cologne, я зараз поясню. Мені хотілося зробити жасмин,
М-м, друзі, я тут щось бачу. Ви тут не бачите, але я вам покажу. Вибач, що перебив тебе. А тут ось такий глітер є. Це дуже прям, знаєш, те, що транслює назву.
як сніжинки, так. Він прохолодний, зимовий жасмин, фіалку, геліотроп, грушу, мандарин та мускус. Ти можеш відчути, що він такий ніби Такий крихкий, сніжний.
Він такий sparkling називається, да?
Так.
Такий, що світиться, підсвічується. Гарний колоні, думаю, взимку він буде нагадувати про цитруси, про свіжість, про цей вайб вітру. Крутий.
Він побудований на акорді жасмину грандіфлоруму, і у композиції близько двох відсотків абсолюту жасмину грандіфлорум. Тому він звучить так натуралістично, тому він дуже гарно, наче переливається усіма гранями холодної, холодної погоди, холодної зими.
Любі глядачі мої, я вам посилаю вайбу зими. Класний, класний, він мені дуже позитивний. Я думаю, він буде ідеально, коли у вас, знаєш, бувають такі моменти, зима вже тебе замучила, і оце надасть ще тобі нового вайбу, подиху, позитиву, і те, що ти маєш не тільки святкувати, а працювати і досягати своєї мети.
Угу. Так.
Друзі, і наступний аромат, про нього також ніхто не знає, а від бренду Sentire називається High Day. Ну, зараз послухаємо, що такий день. А що таке High Day?
Це святковий день. Він створений спеціально, щоб піднімати настрій. Він про спеції, про ладан, таке передчуття свята. Знаєш, коли перед Різдвом усюди печуть, так, печуть такі пряні тістечка, пряне печиво, ладан, атмосфера майже, знаєш, як я зараз скажу щось смішне.
Я вже, я вже відчуваю.
Уявіть, ніби ви поїдаєте смачненькі тістечка у церкві. <laughs> Тобто це...
Так, і знаєш, мені чомусь такий транслюється тут трохи нота деревини, саме от деревину, яку спиляли, наприклад, ялинку або там, не знаю, якесь дерево, і оцей спил, він тут відчувається.
Угу.
На старті він був дуже такий вибуховий, церква малюється, малюються імбирні або якісь пряники, і спил дерева.
Так.
Можливо, це, не знаю, відсил до Різдва, напевно.
Так.
Різдва Христового, оцього, оці ясля, оці е, вівці, оця отара, народження Христа.
Так.
Дуже класно, прикольно, мені подобається.
Дякую. Він е, стійкий, він позитивний, він дійсно підіймає настрій. І саме цей ефект прянощі та дерева, ти вірно підмітив, що у ньому є така нота, схожа на ялинку, це кедр. Також в ньому багато пачулі та сандалу, тому він деревний, але пряний, трошки, трошечки солодкуватий, але не гурманський.
Угу. Дуже позитивний, мені дуже подобається. Я потім порівняю, друзі, і скажу вам, який мені сподобався від Sentire більше всього.
Дякую.
І наступний парфюм від Sentire, тим, чим користується Ната взимку. Так, він називається, підказую як?
Сакрамент, я його не випускала, я його створила для себе. Наразі він є лише у мене та ще у одного видатного англійського парфумера.
Ого, круто.
Так.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, в кого видатного він є в себе добірці?
Не скажу.
<laughs> Ти не скажи, але ж вони можуть написати.
Можуть написати, так.
Так, окей, прикольно, мені дуже сподобався старт.
Так.
Зараз щось таке алкогольне,
Угу.
табачне, якщо воно там є. Алкогольне, табачне, трохи мені якось, можливо, не ідо-, не індольне, а щось таке мускусне, тваринне.
Угу.
Ну, ось якесь таке. Також дуже позитивний вайб, теплий.
Насправді це знову аромат про ладан. Багато дерева, трошки спецій. Те, що ти вловив зверху, це такий ладанний дух, який виривається, як тільки ти його наносиш.
Угу.
Цитруси, мандарин, апельсин, трошки лимону та бергамоту. Спецій дуже багато. Тут і кориця, і імбир, і кардамон, мускатний горіх. Легше сказати, яких немає.
Угу.
Алкогольне – це бензоїн.
Угу.
Смола з ванільно-алкогольним деревним характером, моя найулюбленіша смола. І, звичайно, знову дерево. Чим більше він розкриватиметься, тим більше дерева ти відчуватимеш. І він такий знову різдвяно-святковий, радісний, але не настільки прямолінійний, як перший, бо в ньому є така трошки містична нота, трошки такий...
Ти знаєш, тебе дуже вдало вдається отакі от ам, цитрусо-солодкаві, деревно-спецієві аромати. Я просто в захваті від а, Sunlight. Це мій там прям топ-топ. І я хочу тобі сказати, я наніс його зранку, я пройшов, начебто я тільки його наніс. Ну реально, він дуже стійкий. Тобто цих мені десять мілілітрів хватить не уже надовго. А, класний, такий дійсно відсил до Різдва.
Дякую.
Крутий, крутий порівняй. Мені чогось, знаєш, нагадав трохи відсил до Baptême du Feu від Лютанса.
Дякую.
От вони різні, але дивляться в тому напрямку, такий от в них вайб.
Так, бо прянощі і дерево, вони завжди відсилають до чогось такого.
І медок.
І медок. Медок є.
Боже, покладіть мені медок в парфуму, я його куплю.
Медок є. Медок є. Багато абсолютно медових сот, так.
Дуже круто, дуже круто. Аурум. Аурум я знаю. Я з тобою знайомився.
Угу.
Він, до речі, представлений бренд Sentire, основні парфуми, які в тебе в запуску вже вийшли. В Le Flacon біля Ocean Plaza.
Добре.
Десь там недалеко. А, гарний, крутий, також в спеції.
Багато меду, багато та... тютюну, дуже багато тютюну, сухофрукти, деревина. Але він такий з більш з амбровим характером, бо він
Гарнюній, гарнюній.
Аурум крутий, подобається мені дуже.
Для мені інколи взимку хочеться тютюну. Я не палю, але щось таке тепленьке, зігріваюче хочеться надягнути. Я у ньому гріюся. Напевно, що з таких зігріваючих, там будуть ще кілька зігріваючих ароматів, не мого авторства, але з мого авторства я дуже люблю Сакрамент та Аурум, тому що за цей медовий, тягучий характер, який ніби ковдра огортає тебе і не хочеться з нього вилазити.
Угу. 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 Огортає тебе. Гарний. Друзі, я поклав біля себе чотири блотера з а, ароматів від Нати. А, я не знаю, як вони називаються, але я виберу той, який мені сподобався більше всього.
Угу.
У мене два фаворити, не можу їх виділити, а ти маєш впізнати, що я вибрав.
Так, а це Аурум.
Угу.
І це, напевно, другий, це Сакрамент також, так?
Сакраменто. Отож, друзі, я вибрав Аурум та Сакраменто, те, що я б хотів мати в себе в колекції на Новий рік. Друзі, і ми переходимо до другої частини відео, що Ната носить від інших парфюмерів. Отож, залишайтесь з нами. Друзі, ну як же без Нового року?
Так.
Так? Всі в очікуванні Нового року і, звичайно, кращим подарунком на Новий рік це буде наша перемога. Але у Нати є те, що досить цікаве. Ви, друзі, ви подивіться на цей флакон. Це просто якийсь unreal. Я перший раз таке бачу. І дійсно його можна використовувати як прикрасу на ялинку. А тепер скажи глядачам, що це.
Це Belle de Minuit by Nina Ricci або Опівнічна красуня від Ніни Річі, яка була випущена ще у двохтисячному році.
Угу.
Я неймовірно її люблю, і в мене з ним така сентиментальна трошечки історія. Коли я з ним вперше познайомилась багато років тому, точно більше десяти, мені його нанесла одна парфманьячка на капюшон трошки.
Угу.
І коли я їхала додому, я була огорнута цим ароматом, я не могла про нього забути. Він залишався у коридорі ще дуже багато часу. Я шукала його не один рік. Потім знайшла, купила аж два.
Угу.
Виглядає дійсно як новорічна іграшка. Але чомусь дуже багато людей не помічають, що у неї є хвостик, і кажуть на неї, це має бути змійка, змійка у короні. Але мені дуже багато людей кажуть, що ти дуже полюбляєш ці різнокольорові кубки.
Ау.
Ні, це не кубка, це змійка.
Класний, класний, дуже прикольний такий новорічний флакон. Мені дуже подобається. Його ще можна купити?
Ні, на жаль, уся колекція красунь від Ніни Річі знята з виробництва. Є ще дуже популярна зелена, голуба, яка називається там мигдалева красуня, зелена, вона з томатним листям, така буйна.
Угу. Друзі, що я можу сказати на свій скромний ніс? Він мені чомусь зелений аромат. Я не знаю, що це, якісь квіти. Він дуже приємний, він дуже приємний.
Жіночний такий.
Жіночний, класний, але про що це аромат?
Він про смоли, про миро, про сандал, про листя смородини та апельсин.
Угу. Оце смородина.
Багатьом людям чомусь він пахне, а, знаєш, такими вкритими шоколадом пряниками.
Мені не пахне, але мені смородиною пахне.
Так, смородина є.
Але тут нема котиків. Я не відчуваю котиків.
Без котиків, смородина у смолах. Коли я його відчула перший раз, мені він також здався наче начинка з цього шоколадного прянику.
Ната, ти, от ти зараз дуже помиляєшся.
<laughs> Можливо.
Знаєш що? Без котиків на цьому каналі не буває. Класний, класний, класний. Мені подобається. Я не можу сказати, що він викликає вау-ефект, але він дуже приємний. І, і зачіпають оці смородині перші акорди.
Так. Так.
Крутий.
Не оригінальний, але такий яскравий та святковий. Я його дуже люблю.
Так, так. І зараз олдскульний аромат в кадрі. Ви готові? Та-дам! Це опіум від...
Це опіум, але не звичайний опіум. Лімітоване видання «Опіум поезії де Чин», китайська поезія дві тисячі восьмого року. Я знатний опіоман, тому що моя бабуся користувалася опіумом лише кожного свята.
Угу.
Вона діставала його з серванту і так потрошечку в неї був у парфумах.
Угу.
І аромат опіуму для мене дуже символічний, святковий, радісний. І з нього Діорісімо, Опіум та Poison – це три аромати, завдяки яким я взагалі вирішила навчатися парфумерії.
Угу. Тобто для тебе це знаковий аромат.
Дуже знаковий.
Але так круто, коли бабусі підштовхнули тебе своїми звичками одягатися, підкреслювати свій образ. Я думаю, в ті часи це було б набагато складно дістати опіум або дуже якийсь класний парфум. І я, до речі, дуже люблю опіум, цей старий, класичний, як вони як табакерка зроблений.
Угу. Так, так.
Він дуже крутий, я на, навіть собі б хотів мати в колекцію, але що я, якщо я от порівнюю їх, це він трохи лайтовіший, чим той.
Так. У нього
І в нього такий вайб якийсь трохи цитрусовий, так.
цитрусово-імбирний. У верхніх нотах, на відміну від звичайного опіуму, тут доданий ще імбир, набагато більше цитрусів, тому він такий яскравий, іскристий, і саме через цей спецієво-імбирний старт він для мене майже новорічний. Хоча в мене є опіум і у парфумах, І у туалетній воді, і вінтаж, і майже усі лімітки. Це на зиму моя улюблена. Колись, коли мені було десять років, я пообіцяла своїй бабусі, що я обов'язково стану парфумером, зроблю аромат такий гарний, як опіум.
О, о,
На жаль, бабусі немає вже більше двадцяти років, але бабусю я виконала свою обіцянку.
о. Блін, ну це просто круто. У мене зараз вже серце отак зжалося, і це круто. Такі історії я дуже люблю, і ти молодець. Друзі, і наступний парфюм в колекції від Нати. Я, до речі, дуже багато чув про цей парфюм, але ніколи не слухав.
Угу.
Cinnabar від Estée Lauder. Окей, let's go. Про що він? У нас буде цей Estée. Тримаю.
Ще один легендарний аромат, створений на рік пізніше опіуму. Опіум вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а Cinnabar вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Так, кор в них майже однаковий, тому люди кажуть, що вони схожі, неймовірно схожі. Усередині той самий популярний меліс-акорд, який створюється завдяки поєднанню бензилсаліцилату та євгенолу. Тобто це квітка гвоздики, така медова, тягуча, яку огортають спеції, смоли. Євгенол, так як він передає характер самого бутону гвоздики, він передає у ароматі і квітку, і бутон гвоздики.
Угу.
Трошечки пачулі, пачулі, кумарин входять до складу того самого меліс-акорду.
Гвоздика є.
На відміну від опіум, він для мене ще більш ладаний, більш зелений, менш анімалістичний, тобто немає того цивету, якого, якого люди намагаються уникати, який є у вінтажній туалетній воді та у парфумах, не такий медовий, не такий солодкий.
Угу. Друзі, особисто мені він подобається менше, чим опіум, який ми тільки що з тобою розглянули, тому що він мені трохи ретро, і вилазять якісь оці такі трохи індольні аспекти, можливо, немитого такого тіла або щось такого в плані. Але початок дуже крутий.
Угу.
Дуже крутий. Його ще можна придбати десь?
Я думаю, що нові версії так є, але в мене старенький флакончик. Не знаю, наскільки легко знайти стару версію, але він трапляється у продажу, звичайно.
Гарний, такий класичний. І знаєш, якщо їх порівняти, в них є щось е, схоже. Це такий дуже строгий. От для мене такий строгий-строгий, а тут такий, знаєш, вже новорічний і святковий. От.
Так, але серце, квітка гвоздики у них через меліс-акорд однаково.
Ще однаково. Ната, щось у горлі деренчить, деренчить.
Треба горло промочити.
Давай, будемо мочити. А, друзі, сподіваюсь, ви ще з нами, а ми надаємо вам вайб позитиву. Тож наливайте свої келихи і доєднуйтесь до перегляду цього відео.
Парфкотани. І зараз просто Unreal. Це від бренду Bond. До речі, його якось хейтять, його в Україні не сильно прийняли, але я особисто обожнюю цей бренд. І айконічний парфюм, який присвячений Енді Ворхолу.
Художник, що перевернув мистецтво з ніг на голову – Енді Воргол. Він народився в бідній родині емігрантів із лемківського села Микова, а став одним із найзаможніших митців свого часу. Якщо в дитинстві мама Юлія Завадського за кожен завершений малюнок обіцяла малому шоколадку, то вже згодом було складно знайти художника, який би працював більше. У списку митців, чиї картини найчастіше встановлювали рекорди на аукціонах, його ім'я стоїть поруч із Ван Гогом та Пікассо. Ось вісім Елвісів. Аварія срібної машини. Бірюзова Мерилін. Потрійний Елвіс. Аварія зеленої машини.
Перший раз його тестую, багато бачив, не, не, <laughs> думаю, зараз його ніде не знайти.
Ні, цього точно ні.
Але про що він тобі?
Знаєш, на мій ніс це більш витончена та прикольна версія Фемініти. Я одразу вибачаюсь перед усіма, хто любить Фемініту, але характер деревний, спецієвий та трошки фруктовий у них однаковий.
Угу.
У нотах там написано аніс, фенхель, карамель, щось таке.
Угу.
З реальністю немає нічого, взагалі нічого спільного, бо він деревний, він приємний, дуже відчувається кедр, тобто ізоє супер, якого також дуже багато у Фемініті.
Угу.
Для тих, хто не знає Фемініті, більш сорок відсотків ізоє суперу.
Угу.
Тут дуже багато знову. І саме ці спеції та фруктові ноти мені нагадують Фемініту.
Мені тут якийсь шоколад. І мені це флакон Нати. В мене є інший Bond I Love New York. Коли Ната дістала цей флакон і розпилила його, і в мене, знаєте, такий флешбек, а в мене це є, а в мене це є. Щось схоже є, воно різне, але має один вайб.
Угу. Давай порівняємо.
Давай порівняємо. Тримай. Це також від бренду Bond I Love New York.
Твій однозначно більш шоколадний, гладкий.
Угу. Супер.
Я відчуваю одну дуже популярну базу, яка називається Чокован від Живадан.
Вони різні, вони різні. От якщо порівнювати, цей більш спецієвий, а цей більш шоколадний.
А, так, бо пачулі поєднанні з цією базою Чокован ванільно-шоколадною дають відчуття гладкого дерева, майже залитого розтопленим шоколадом. У той час, коли Енді Ворхол, він різкий, гоструватий, в ньому є ця спеція, терпка фруктова нотка. А характер схожий, характер схожий, вони такі огортаючі, теплі.
Схожий, схожий. Класний.
Друзі, і наступний парфюм, останній парфюм, не останній парфюм.
Не останній парфум.
Тобі не бажаю, щоб в тебе було останніх парфюм, в тебе щоб безліч було і своїх також.
Дякую.
Це від бренду Hermès, правильно?
Так, Hermès.
Ан- Ан- Hermès.
Це Elixir des Merveilles.
Ого, це типу щось таке страшне. Ой, я чуть тобі не зламав. Не, не знайти ніколи?
Ні, він випускається. В мене просто старий флакон. Мені здається, що зараз у нього трошки інший дизайн. У мого ще зверху напилення, але зараз він такий повністю розмальований срібними зірочками.
Угу.
Напевно, з лінійки Мервеїв, тобто це чудеса, з лінійки чудес, це мій найулюбленіший. У мене є вони усі.
Угу.
На мій погляд, неймовірна робота Жана Клода Еліна про, перш за все, про пачулі, про цитруси, про дуб, про карамель.
Угу.
Він не гурманський, але майже гурманський. Для мене знову не такий неймовірно новорічний. Така, майже така сама історія, як із Бель де Мінуї. Коли я познайомилася з ним в перший раз, був грудень, було дуже холодно. Мені його нанесли трошки, і я поверталася додому, і в метро навколо мене просто зібрався такий ореол з аромату, і почали незнайомі люди мене питати, що це таке, що це пахне, як свято.
І знаєш, мені воно нагадує апельсин або мандарин.
Там є апельсинна нота.
Ну, я зараз і про флакон також.
Так, він, і він для мене знову майже як іграшка. Якщо більше світла, то це все дуже гарно переливається і виглядає як новорічна іграшка. Я отримала стільки компліментів, багато людей казали, що для них це святковий, радісний аромат. Для мене він пахне як очікування Нового року, коли дістаєш усі ці коробки з новорічними іграшками. Для мене так пахне, тому що ці пильні ноти евернілу та ванілі, синтетичного дубового мха та ванілі, дають для мене характер припиленого картону, у якому зберігаються новорічні прикраси та ялинка.
Угу.
І коли дістаєш з, з коробки цю новорічну ялинку, витягаєш, вона вже трошки притрушена пилком.
Угу.
Таке неймовірне, щемке відчуття.
Угу.
От майже зараз щось неймовірне, щось неймовірне станеться.
Ната, як ти вважаєш, от я думаю, що Жан-Клод Еліна зробив тут випад в сторону спецій. В нього такі більш прозорі композиції. Характерно для його почерку чи ні?
Так, у нього було досить багато ароматів із спеціями, і з характером, і починав же він як парфумер, який створює складні композиції, чого вартує той же Eau de Campagne для Сіслі, створений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Угу. Угу. О, ну він такий, знаєш, хардкоровий для мене.
Так, і багато його робіт були на початку перегружені. Він сам казав, що використовував багато інгредієнтів, а потім навчився викреслювати і робити формулу більш лаконічною, але більш повітряною, більш е, такою зрозумілою для людей. Тому що дуже багато не завжди обозначає гарно.
Це правда.
Друзі, ставте лайки цьому відео, коментуйте його, поширте його між людьми, яких кохаєте і любите. Зима на дворі, холодно, але грійтеся не тільки знутрі, але й парфумами, любов'ю і обіймами. А ми бажаємо вам
Тепла і завжди чудово пахнути і зберігати спокій та радість на серці і у душі.
Доброго вечора, ми з України.